Псалом дванадцятий. Проповідникові хору на восьмий тон. Псалом Давида. Спаси, о Господи, бо побожних дедалі менше, бо правда з-поміж людей зникла. Брехню один одному точать, базікають облесливими словами й нещирим серцем. Нехай Господь заціпить усі уста лестиві, язик велерічивий тих, що кажуть: нашим язиком ми чудеса появимо, і в нас є губи. Хто пан над нами? Задля горя нужденних і зітхань бідних ось я встану, каже Господь. Я дам спасіння тому, хто його прагне. Слова Господні – слова щирі, випробуване срібло, очищене від землі, сім раз перелите. Ти сохраниш, Господи, нас, Ти збережеш нас від цього роду й повіки, навколо грішники кружляють, коли підлота людська виноситься.